Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Чинний президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв, який переміг на позачергових виборах глави держави, заявив про відкриття нової політичної епохи в країні та майбутнє реформування всіх основних інститутів влади. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на виступ Токаєва перед членами Республіканського громадського штабу, розміщеним у його Telegram. Казахстанський лідер заявив, що конституційна реформа здійснюватиметься чітко та послідовно. Ми переходимо до нової форми політичного устрою країни, наголосив Токаєв. Крім того, на економіку країни чекають кардинальні зміни з метою підвищення добробуту громадян. Для втілення всіх цих цілей у життя нам потрібна єдність, тому закликаю всіх вас до єдності, сказав лідер на президентських виборах. Щодо самої виборчої кампанії, то на переконання Токаєва вона пройшла справедливо і відкрито, і всім кандидатам у президенти були надані рівні можливості. Жодних обмежень щодо тих, хто балотувався, не було. Вони вільно відвідували регіони, зустрічалися з виборцями, вели агітацію. Кожному виборцю було надано свободу вибору. Таким чином, ця кампанія пройшла справедливо і відкрито, заявив політик. Також, як пишуть анонімні телеграм-канали, Токаєв чудово розуміє, що потрібно закінчувати відносини із Росією. Під керівництвом Токаєва Казахстан веде підготовку до можливого збройного протистояння з Росією. Якщо казахам доведеться обороняти свою територію, країна різко збільшила асигнування на оборону, а також зайнялася пошуком союзників у США, Туреччині та Китаї. Анонімні телеграм-канали зазначають, що Росія очікувала від Казахстану послуги у відповідь в обмін на придушення заворушень у січні цього року, надання Росії допомоги в ході війни з Україною. Однак замість цього президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв заявив про нейтралітет у війні. Навідріз відмовився визнавати терористичні псевдореспубліки ЛДНР, а також запевнив, що Казахстан не допомагатиме Росії обходити санкції. При цьому, наголошується в матеріалі, Казахстан прекрасно засвоїв уроки запеклого опору росіянам, який чинила Україна. Країна вирішила збільшити оборонний бюджет в півтора рази на 441 мільярд тенге. Еквівалент близько 918 мільйонів доларів. Джерело видання в уряді Казахстану сказало, що більшу частину цих коштів пустять на термінове нарощування військових резервів країни. Інший чиновник розповів виданню, що в Центральній Азії, колишніх республіках СРСР, зростає жах перед російськими імперськими амбіціями, хоча на Заході й вважають, що російська армія більше не є небезпечною. Уявіть, якби у них не було України, ми будемо наступними, зазначив він. Нагадаємо, за даними української розвідки, Вірменія, Казахстан, Киргизстан і Таджикистан, які входять в ОДКБ, не висловлювали бажання брати участь у війні проти України на боці Росії. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.